Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще трьох героїв. Фітнес-тренер працював на ФСБ і підпалював автівки ЗСУ. Росіяни здали ЗСУ місто Суджа без бою. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 7 серпня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. На війні загинув лучанин Віктор Бущак, 1976 року народження. Герой був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду головного сержанта мотопіхотного взводу. Захисник трагічно загинув 5 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Залізне Донецької області. На жаль, і Любешівська громада знову отримала страшну звістку з фронту. На війні з російськими окупантами героїчно загинув солдат Олександр Жилко, 1983 року народження, житель села Залізниця. Героя не стало 5 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання у зоні бойових дій на території Донецької області. Ще одна страшна звістка сколихнула Волинь. На війні з російськими окупантами віддав своє життя герой Василь Маковський, 1971 року народження, житель села Лахвичі. Герой трагічно загинув 4 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання на території Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Луцьку ледь не втопилася жінка. Як повідомили у ДСНС, інцидент трапився 7 серпня близько 11 години. На центральному пляжі працівники рятувального поста врятували з води жінку, яка тонула. Панянку у воді під час чергування помітив рятувальник. Він разом з колегами дістав жінку і доправив на берег. Як з'ясувалося, літня жінка вирішила скупатися та пішла у воду, де їй раптово стало зле, і вона почала тонути. На Волині суд виніс вирок сутенеру, який втягував жінок у заняття проституцією. Під час досудового слідства встановлено, що 46-річний зловмисник протягом 2023 року заробляв гроші тим, що підшуковував жінок для заняття проституцією з використанням шантажу, та був фактично сутенером. Оголошення щодо надання послуг інтимного характеру за грошову винагороду публікувалися на відповідних сайтах в інтернеті. Тож чоловіку присудили покарання у вигляді позбавлення волі на 5 років з іспитовим терміном, тривалістю 2 роки.
Українська спортсменка з Луцька Марія Повх пройшла у півфінал Олімпіади 2024 з веслування на байдарці-одиночці на 500 метрів. У чвертьфіналі вона фінішувала третьою з часом 1 хвилина 52 секунди. Півфінал відбудеться 10 серпня. Вітаємо Марію та бажаємо здобувати перемоги й надалі. Також на Олімпійських іграх 2024 року вперше розіграли медалі марафонської змішаної естафети зі спортивної ходьби. Україну у дисципліні у Парижі презентували волинянин Іван Банзарук та киянка Людмила Оляновська. Скороходи йшли почергово 4 відрізки по 10-11 кілометрів. Іван Банзарук розпочинав змагання. Чоловік посів 20-ту проміжну позицію. Скороход поступався лідеру з Еквадору більше 2 хвилин. Людмила Оляновська передала естафету, посівши поточне 16-те місце. В результаті українці посіли 17-те місце. Відбулася чергова ротація. Поліцейські зведеного батальйону «Захід» вирушили у зону бойових дій, аби замінити своїх колег і нищити ворога. Як повідомили у Нацполіції, у Луцьку проводжали в дорогу правоохоронців близькі, друзі та колеги по службі. Не обійшлося і без сліз та суму в очах рідних. Вони зізнаються, що прийняти вибір чоловіків та синів було складно, та розуміють, що це рішення необхідне для країни. Адже якщо не зупинити окупантів, вони дійдуть і сюди. Тож бажаємо швидкого повернення нашим захисникам з перемогою. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч на 7 серпня російська армія обстріляла передмістя Херсона. Ворог прицільно атакував багатоповерхівку. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, один зі снарядів прилетів по квартирі, у якій проживає 74-річна херсонка. Жінка дістала вибухову травму та поранення голови. Вдень ворог також гатив по Херсону. У передмісті окупанти скинули вибухівку з дрона на людей, які перебували на вулиці. Відомо про 6 постраждалих. Також окупанти вдарили з дрона по Станіславу. Внаслідок атаки постраждали 2 жінки, які перебували на вулиці. Також рашисти гатили й по Харківщині. Як повідомив очільник області Олег Синєгубов, окупанти поцілили «Іскандером» по Шевченківському району Харкова. Медики надавали допомогу щонайменше 5 постраждалим цивільним. Пошкоджені поліклініка, автомобілі та інша цивільна інфраструктура. Ворог цілив і по Донеччині. Про це повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. Внаслідок обстрілу 4 людини загинули та 1 поранена. Околиці Мар'їнки постійно перебувають під ворожими обстрілами. Також у результаті російської атаки загинули 2 людини у Михайлівці Новогродівської громади. Це 55-річний чоловік і 52-річна жінка.
В Одеській області біля кордону зупинили вантажівку, у кузові якої їхали 48 військовозобов'язаних чоловіків. У такий спосіб вони хотіли незаконно виїхати до Молдови. Про це повідомили в Державній прикордонній службі та поліції Одеської області. Фуру з військовозобов'язаними затримали 6 серпня за 3 кілометри від державного кордону. КамАЗ, попри відсутність будь-яких умов для перевезення людей, підверх був у прямому сенсі забитий чоловіками віком від 21 до 48 років. Правоохоронці з'ясували, що організатори трансферу підшукували людей, які підлягали мобілізації та хотіли виїхати із країни. Вартість одного місця у вантажівці становила 150 тисяч гривень. Їм загрожує до 13 тисяч 600 гривень штрафу або до 15 діб адмінарешту. У Києві затримали чоловіка, який через інтернет продавав вигадані товари для військових. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора та поліції Києва. За даними слідства, 26-річний підозрюваний знаходив у соцмережах оголошення дружин військовослужбовців, волонтерів, а також військових, які шукали, де придбати тепловізори, дрони, аптечки тощо. Чоловік розповідав, що займається волонтерством та може допомогти придбати всі ці речі. Перед відправленням речей він вимагав передоплату. А втім, у посилки замість замовлених товарів він вкладав м'які іграшки, пластикові склянки, сірники або ж відправляв пусті коробки. Крім того, у поліції розповіли, що чоловік видавав себе за військовослужбовця, який нібито перебуває в зоні бойових дій, і збирав гроші на ремонт автомобіля. Правоохоронці вже знають про 19 потерпілих, яких псевдоволонтер ошукав на 600 тисяч гривень. Киянину повідомили про підозру у шахрайстві. Йому загрожує до 3 років за ґратами. СБУ та Нацполіція затримали 32-річного одеського фітнес-тренера, який за завданням ФСБ підпалював військові авто у Києві, Дніпрі та Одесі. Як повідомили в СБУ, чоловік шукав в інтернеті швидкий заробіток. Гастролюючи по трьох містах України, фігурант протягом декількох днів намагався знищити 6 транспортних засобів сил оборони. Задокументовано, як зловмисник підпалив бус ЗСУ в Києві. Для цього він прибув з портового міста до столиці, де на одну добу орендував квартиру. Після виявлення потенційної цілі та її погодження з російським куратором, його агент придбав легкозаймисту рідину та сірники. Маскуючись під темним одягом та капелюхом, фігурант вночі прибув до припаркованого військового авто, підпалив його та відзняв загоряння на камеру свого телефону. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років тюрми.
Українські воїни продовжують дивувати світ і писати історію. Спецпризначенці Центру спецоперацій А СБУ вперше збили російський вертоліт за допомогою FPV-дрона. Такого ще не робив ніхто. Про це Бабелю повідомили джерела в СБУ. Йдеться про російський вертоліт Мі-28. Його вразили над Курською областю Росії. На відео, яке опублікував блогер і волонтер Сергій Стерненко, добре видно, що дрон СБУ влучив у задній гвинт гелікоптера. СБУ вкотре продемонструвала високий професійний рівень, креативний підхід і новизну рішень, які використовуються для знищення ворога. У нас для росіян ще багато неочікуваних сюрпризів, зазначило джерело. І до новин світу. Нігер 6 серпня оголосив, що розриває дипломатичні відносини з Україною, звинувативши Київ, цитуємо, у підтримці терористичних груп після нападу повстанців туарегів на колону російської групи Вагнера у Малі. Відомо, що уряд Малі вважає Україну причетною до нападу. Про це, як пише РБК «Україна», повідомляє арабське видання. Нігер, де владу захопила військова хунта, яка налагоджує зв'язки з Росією, також оголосив про, цитуємо, направлення до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з метою ухвалення рішення щодо української агресії. Кандидат у президенти США Дональд Трамп заявив, що дасть велике інтерв'ю відомому мільярдеру Ілону Маску. Про це повідомляє Reuters. Як зазначає видання, Трамп у своїй соцмережі написав, що має намір зустрітися із засновником компанії «Тесла» 12 серпня. У понеділок ввечері я дам велике інтерв'ю з Ілоном Маском. Подробиці пізніше, написав він. Сам Маск ще не коментував це. Ну і на завершення новини з Росії. ЗСУ продовжують просуватися у Курській області РФ. Російські воєнкори та місцева влада в паніці. Військові країни-агресорки уже повідомляють, що командування вирішило здати місто Суджа ЗСУ. Мовляв, вдалося евакуювати усіх мешканців Суджі. Російські воєнкори зазначають, що ЗСУ вже пройшли половину шляху до Курської АЕС. Також українські військові взяли під контроль газорозподільчу станцію. Через неї щороку проходить близько 15 мільярдів кубометрів газу. Тим часом російський диктатор Путін назвав ситуацію провокацією Києва і погрожує завдати масованого ракетного удару по Україні. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.